Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Криховецьких просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати наш український культурологічний тижневик «Слово просвіти», незмінним гаслом якого є «Без мови немає нації». Маємо самий новий е, випуск, саме номер сорок п'ять, тисяча триста двадцять п'ятий загалом, з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І в попередніх відео ми вже його прочитали значну частину, продовжуємо далі. Сьома сторіночка, рубрика «Незабутнє». Найчастіше в полі зору автора людина зі зраненим серцем, обділена долею, але з прекрасною душею. Стаття «Невтомний трудівник на українській ниві життя» до сімдесятирічного ювілею Михайла Коломійця. Оксана е, Тебешевська, заслужена вчителька України, членкиня ен ес пе у, членкиня правління Івано-Франківського обласного об'єднання «Вудпросвіта» імені Тараса Шевченка. Е, така ювілейна стаття до сімдесятирічного ювілею Михайла Коломійця. Ну і тут його фотографії Михайло Коломієць і відкриття меморіальної дошки. Бачимо тут наших просвітян. <clears throat> Така красива, гарна меморіальна дошка. <clears throat> Так, отже, ці слова про світлої пам'яті Михайла Івановича Коломійця з Івано-Франківщини, члена Національної спілки журналістів України, краєзнавця, просвітянина, якому цьогоріч виповнилось би сімдесят. Михайло Коломієць, автор книг «Історія Калуша і Калущини» у датах, цифрах і цікавих фактах тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, «Просвіта Калущини. Далеке і близьке» дві тисячі четвертого, упорядник та автор текстів і про, е, проспектів про музей Степана Бандери у Старому Угринові, путівника Калуш, обличчя міста, літературно-мистецьких випусків Калуського міського районного міськ, міськрайонного часопису «Зоря Прикарпаття», пізніше «Дзвони Підгір'я», фотоальбому «Калущина», у співавторстві з Василем Мельником, великої кількості публікацій в пресі. Усе це неповний перелік зробленого цим небайдужим і талановитим чоловіком. Народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в далекому Хабаровську, куди на спецпоселення були вислані з рідних Копанок Калуського району його дід і мати, яка була півсиротою. Батько служив там в армії. Зустрівши землячку Анну, одружився з нею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році мама з малим Михайликом повернулася додому. У Копанках минуло дитинство хлопця. Пас корову, нянчив молодших братиків і сестричок, грав на зарінку у футбол, <clears throat> допомагав батькам у господарстві. Незабутньою була його перша зустріч із книжкою, збірником казок, купленим для хлопця вуйком Іваном, Іваном Дмитровичем Нижником, маминим е, троюрідним братом. Та щоб отримати дарунок, треба було вивчити абетку. Цю науку Михайлик здолав за місяць. Отож ішов до школи, вміючи рахувати, знаючи всі літери й маючи гарну ілюстровану книжку українських казок. У рідному селі <clears throat> закінчив восьмирічку, продовжив навчання в Калуській С Ш номер шість, завжди відчував нестримний потяг до знань, багато читав. У шостому класі написав першу замітку до газети і спонукав його до цього ж знову ж таки Іван Нижник. Отак і почалася дорога сільського хлопчини до великої журналістики. Але ще була праця на заводі комунального устаткування, служба в армії, Калуське П Т У номер шість, трудові будні в цехах паропостачання палів, палівінілхлориду і полікарбонацину на тодішньому хлорвінілі. Лиш у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вступив на українське відділення філологічного факультету Львівського держуніверситету імені Івана Франка. Працював і вчився. На початку вісімдесятих повністю перейшов на журналістську роботу. Спочатку за пропозицією Івана <clears throat> Тимцюрака працював кореспондентом Калуській багатотиражці «Будівельник», відтак у «Зорі Прикарпаття», а потім став одним із засновників «Дзвонів Підгір'я». Понад три роки був кореспондентом обласного телебачення «Галичина».
Два роки редактором газети «Брошнівський вісник», а так заступником редактора міськрайонного часопису «Дзвони Підгір'я». Деякий час працював в архівному відділі Калуської райдержадміністрації. Та все ж, чим би не займався Коломієць – журналістикою, кореспондентською діяльністю на обласному телебаченні «Галичина», поїздками на зорі нашої незалежності на Схід, громадськими справами в міській раді просвіті Бойківщині, завжди цікавився відомостями з історії України і рідного краю та життям яскравих особистостей. Він мав феноменальне чуття дослідника. З дитинства багато читав, а потім працював у наукових бібліотеках, архівах Львова, Івано-Франківська, записував спогади старожилів, збирав старовинні світлини, малюнки, унікальні документи і видання. Усе це лягло в основу вже згаданої історії Калуша і Калущини, у якій автор відтворив широку панораму життя нашого бойківського краю від тисяча триста сорокового до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років. Цікавий і потрібний матеріал зібрав Коломієць і в книжці «Просвіта Калущини. Далеке і близьке». Читач має змогу ознайомитися з архівними документами, маловідомими публікаціями з історії просвітницького руху на Калущині. Пізнавальне і виховне значення книжки підсилюється двома факторами. По-перше, діяльність просвіти досліджується на основі достовірних фактів, <clears throat> документів. По-друге, мова йде про людей, які були чи не чи є дальшими чи ближчими родичами, знайомими, друзями тих, які зараз живуть чи працюють у нашому краї. Не один впізнає на пожовклій від часу світлині свого прадіда чи прабабусю, <clears throat> знаходить прізвище прародича і сповнюється гордістю за свій рід. Бо ж автор дослідив столітню історію Калуської просвіти, діяльність якої, як зрештою і просвіти загалом, завжди була спрямована на утвердження національної свідомості наших співвітчизників, виховання патріотів України. Хто знає, чи зберегли б ми до сьогодні наші звичаї, традиції, мову, пісню, <clears throat> якби не сподвижницька праця просвітян усіх часів в цьому напрямку. У другому розділі книжки «Вибрані часом. Діячі матірної тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого» І відновленої тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дві тисячі третього просвіти на Калущині короткі відомості про найвідоміших і найактивніших просвітян минулого і сучасного. Серед них такі постаті, як Андрій Бандера, Іван Белей, Тарас Коритовський, Іван Куровець, Ілля та Роман Стебельський, Іван Сохацький, Василь Ганущак, Ігор Гаврилюк, Анатолій Онишко, Володимир Мельник, Іван Павліха, Євген Гірник, Василь Гонський, Оксана Бухвак, Любов Тисяк-Маланій, Ольга Безрука, Микола Солдат, Микола Когут, Мирослав та Ярослава Матіяші, Віра Цішевська, Ігор Котик, Марія Василів, Анна Павлишин, Роман Сушко та багато інших. Кожна книжка журналіста цікава, цінна, бо автор відповідально ставиться до того, що має представити на суд читачів. Михайла Коломійця знали на Калущині і як активного громадського діяча. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він очолив, очолював оргкомітет із створення Калуського міськрайонного товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Упродовж п'ятнадцяти років був членом його правління. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки був депутатом Калуської міської ради першого демократичного скликання. Але розповідь про Коломійця була б неповною, якби ми не згадали про його письменницький хист. У свій час Михайло відвідував літературну студію «Карпатські акорди», якою керував Йосип Попадюк. Тоді студійцями були і Василь Олійник, і Марія Вайно, і Юрій Курилко. А калуський поет Василь Ганущак часто згадує заняття в літстудії Підгір'я, куди Михайло Коломієць прийшов як прозаїк. Його образи із життя, новели, оповідання свідчили про неабиякі задатки хлопця. Тут він познайомився з творчою інтелігенцією Калуша, Богданом Корвачем, Анатолієм Онишком, Ігорем Гаврилюком, Ольгою Івасів, Ярославом Магалем. Працював Михайло в жанрі малої оповідної форми. Одразу сподобалися читачам його і його друзям опубліковані в пресі образи «Білий голуб» і «Вершити треба», новели «Зимові падалиці», у якій психологічно тонко змальовано образ баби Оринчихи. Вона по-скупому оберегала від цікавого дитячого ока ренети у своєму саду. Насипала їх повне горище, щоб тверді, мов камінці, яблука м'якли у запашному сіні.
Смачні то були ренети, але всі знали, що пригостить ними Оринчиха лише тоді, коли впадуть з яблуні ті три, що висять найвище і тримаються яблуні, мовби неповнолітні діти мами. Що тільки не робив Андрій, щоб довгою, довгою торбатою тичкою збити пожовклі яблука, усе дарма. Оринчиха лише сміялася з дитячої біди і веліла чекати, поки достигнуть і самі впадуть. Хлопчик сердився, називав бабу відьмою і втікав. Не знав, що темна дощова ніч поміняє осінь на зиму. <clears throat> Сердитий вітер по-злодійськи вкраде три пожовклі яблука в яблуні, зробить їх зимовими падалицями. Невеликий твір, простий сюжет, але який об'ємний і викінчений образ старої сільської жінки і малого хлопчини, якому так хотілося тих ренет. Може, то були єдині ласощі для малого, тому й злий був на бабу. А, Ори... а Оринчиха, жадібна, скупа, зла? Та ні, життєво мудра і добра. Вона багато бачила, багато пережила і багато працювала. Тремтіли опухлі руки баби Оринчихи, то хапалися за кінці хустки, то ховали сиве волосся, старе обличчя ставало від того добрішим, бо Андрій бачив, як тепла усмішка розв'язувала тугувато зав'язаний вузол хустки. Тривогою і сумом сповнений великодний триптих. У творі болючі спогади матері про невідсвятковані Великодні, коли німецькі карателі спалили хату стодолу, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому та коли совєтські посіпаки визволили сім'ю, вивозили сім'ю на Сибір в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Долі переселенців змальовані у новелі «Чоботи». Читаєш ці невеличкі твори й думаєш, якими ж сильними, нескореними були українці. Навіть в найжорстокіших умовах далеко від рідної землі вони не втратили національної гідності, людяності.